Вітаю! Родився гумористично-сатиричний вірш, називається «Алегорія». Кажуть, що сміятися ліпш, ніж сумувати. Тож нумо посміхатися, ну ж бо жартувати. Для підйому настрою розповім історію про життя нещасне в жанрі алегорії. Ми живемо здебільшого в рамках, за шаблонами. Ніц нема дебільніше жити за канонами. Але ж то нас виховав соціум і родичі, типу з Мауглі Дикого, ми ж були безпомічні. Правила засвоїли і почали жити так ми, щоб заборон не коїли, як жили мама й тато, як жили баба з дідом разом аж до смерті. По камері сусіди, така суть круговерті. З дитинства живе з мамою маленький чоловік, пізніш з такою самою приречений навік, хоч зветься нареченою обраниця його, хоч він, мов навіжений, щастя шукав свого, та в пристрасному пошуку він облизня піймав, а втім нема хорошого, тож розпачу зазнав. Поборсався сильненько він, старався ощасливити, натомість він кисленькими начастувався сливами, а потім, якщо пощастить, розлучаться нарешті. Не знатиме, як далі жить, розпука перевершить, але він не опустить рук, упавши підведеться, забуде ран пекучих мук і радісно всміхнеться. Нарешті рамки зруйнував, забувся про шаблони, в життя нове покрокував, бо переміг канони. За меж людських переконань і забобон кордони він вирушив без нарікань і з вдячністю поклоном. Вклонився він, подякував минулому за досвід, за те, що суть життя пізнав і вже не йде наосліп. 2 квітня 23-го року. Дякую.